Привіт, друзі! Вітаю в себе на каналі. Я продовжую з вами спілкуватися сьогодні про профлексію. Ось так. Я не знаю, чи мене чути. Позаду мене фонтан і літак шумить, але сподіваюся, що ви почуєте для себе те, що вам потрібно почути, що важливо, що цінно. І буду рада вашому зворотньому зв'язку в коментарях. Отже, давайте я вам трішки розповім свої якісь роздуми такі про профлексію. Вчора прочитала коментар під відео і подумала, а чом би й ні? Чом би сьогодні не записати на цю тему відео? До того ж, погода гарна, тримається, час є, тому пишу. Ви також можете залишати свої коментарі з пропозиціями, з запитаннями, і я буду намагатися відповідати на них, буду намагатися знімати відео частіше. Що таке профлексія? І саме я хочу тут поговорити в контексті гештальт-терапії. Я раніше, років 4 тому, мені здається, десь так, записувала вже відео про захисні механізми психіки, орієнтуючись і так спираючись на психоаналітичну таку книжку Ненсі МакВільямс. Вона називається «Психоаналітична діагностика». І там же про акцентуації характеру теж я спиралася на книжку на Ненсі МакВільямс, на ту інформацію, яку вона давала там в книжках своїх або ж на курсах. Ось, а потім я якось я так все більше занурююсь в гештальт. Я зараз навчаюся на другому рівні гештальт-терапевтів, підготовки гештальт-терапевтів. І більше з цього боку якось отак розумію ці процеси. Мені потрібен був час на те, щоб це усвідомити, переварити, і поділитися якось через свій погляд, через свої такі роздуми, як я це розумію. До того ж, До того ж, мені також це корисно, бо коли я відповідаю на ваші запитання, на якісь такі теми, я потім можу подивитися своє відео і щось згадати. Тому дякую вам за запитання, за пропозиції, за теми, які ви пропонуєте. Отже, до речі, я виклала, мені здається, або на іншому каналі своєму новому, резервному, або там таке відео було погане, чого тут немає на каналі цього відео про захисні механізми. Не пам'ятаю, чи є там профлексія, але точно є проекція, ретрофлексія отакі. Тому що я тоді записувала на iPhone, записувала з мікрофоном петличкою, і там такий якийсь звук не дуже зрозумілий. Ви думаєте, що мені... <laughs> Я для забави тримаю цей тяжелезний мікрофон важкий, кожен раз його тягну з собою в парк. Це для того, щоб у вас був хороший звук, щоб ви мене добре чули. Ось. Тому, ну так, бачите, склалося, що отже, буде відео саме про профлексію, яка стосується, от та профлексія, про яку ми говоримо в гештальт-терапії. Я так на себе трішки беру відповідальність, що можу про це поговорити, чом би ні. Щось про це знаю. Точно не претендую на звання експерта, але хочу поділитися думкою, якщо мене запитали, чом би ні. Отже, профлексія – це суміш ретрофлексії і проекції. Про них я теж зніму вам окремі відео, щоб тут зараз не знімати на 2 години відео. Я розкажу вам про ці адаптивні механізми. До речі, в гештальті нема такого поняття, як в гештальт-терапії, як захисний механізм. Це дід Фрейд любив використовувати такі військові терміни, такі military style, любив використовувати у своїх роботах. І він називав саме захисні механізми, те, про що ми говоримо. Так? А в гештальті вони не є чимось поганим. Це просто як такий спосіб переривання контакту. Теж про цикл контакту вам якось розкажу, якщо вам буде цікаво. Ну, так як я його розумію, знову ж таки. Це такі адаптивні механізми. Взагалі, от все те, про що я буду розповідати, там проекція, ретрофлексія, профлексія і так далі, це Така творча адаптація під середовище, під ті умови, де ми росли. Якось в нашому дитинстві треба було нам виживати, і кожна людина, дитина шукала свої способи, як адаптуватися творчо під то середовище і як будувати контакт з тими людьми, там, з батьками, з значимими людьми і так далі. Ну і не тільки діти, дорослі люди, ми також їх використовуємо. Мене качка відволікла. <laughs> Я люблю свій стиль мислення. Так, розфокус максимальний. Зараз налаштуюсь. Ну це неможливо. Я дуже люблю природу. Як тут не звертати увагу? Вона так прикольно там ниряє. Так. Про що? Да, про те, що і дорослі люди, ми також використовуємо ці адаптивні механізми. Але дивіться, якщо в дитинстві у нас не було іншого способу, ми не знали його, нам ніхто не розказав, не показав, як по-іншому себе проявляти, як так задовольняти свої потреби, чи там просити, щоб їх задовольнили, екологічно якось, напряму, прямо. Скоріше за все, у багатьох не було такої можливості, бо нас виховували батьки, там, а їх виховували їхні батьки, наші дідусі і бабусі, в такому, ну, радянському стилі, та, де якщо в тебе якісь там почуття, емоції, потреби, якщо в тебе якісь є, ну це слабкість, це ти не наш якийсь. І їм приходилось якось так пригнічувати, подавляти свої почуття, емоції, потреби, не говорити про потреби, да? А потреба ж є, про неї неможливо. Ну, ти можеш про неї не говорити, але це не означає, що вона пропала і її не існує. От якщо в мене є потреба, наприклад, в любові, і ця потреба не закривається, і я про це не говорю, ну, бо якось соромно, незручно, не зрозуміють, скажуть, та куди тобі там ці телячі ніжності, ну, там, да? І тоді мені треба якби заткнутись, та? Але потреба ж то нікуди не дівається, в мене досі вона є. І тоді дитина придумує різні, вигадує способи, як цю потребу собі задовольнити. В ніжності, в любові, в ласкі, в турботі, у визнанні. І вона знаходить якісь свої способи для того. І от один із них – профлексія. Саме цікаве, що тоді це працює, да, от ми якось так вибрали і використовуємо. Але в дорослому віці вони перестають працювати і інколи навіть трішечки можуть заважати. Чого? Тому що, ну, наприклад, якщо говорити про профлексію, то замість того, щоб сказати напряму, зроби мені чаю, будь ласочка, ми йдемо, робимо чай, навіть не запитуючи, робимо чай, наприклад, там, чоловіку. Приносимо, ставимо, поїмо його тим чаєм і дивимось в рота, заглядаємо, сидимо і думаємо, ну він догадається, що я теж хочу чаю. Він здогадається зробити мені чаю. І чекаємо, поки він встане, підніме свою п'яту точку і піде робити нам чай. І ось коли цього не відбувається, тоді може людина ображатися, злитися, якого дідька, я тобі чай зробила, а ти мені не зробив, через претензію якось висловлюватися. І стосунки можуть, ну, трішечки так руйнуватися чи страждання викликати в обох партнерів. Бо другий, то чоловік такий сидить і взагалі не врубається, а що відбувається. Він думає, ну зробила чай, добре, я взагалі-то не просив того чаю. Сама зробила, сама наїхала, сама образилась. <laughs> Розумієте, от таке може бути. Ну, чай – це таке досить такий простий варіант, але, ну, я такою доступною мовою вам говорю, щоб було зрозуміло, як це працює. І, можливо, ви за собою помічали. Або це та історія, де, не знаю, ви приїжджаєте до бабусі чи до батьків, і до мами, чи до бабусі, і вона там починає у вас запихувати пиріжки. Їж, поки не з'їсиш, за столу не встанеш, давай. <laughs> І якось, хоча в цей момент тут я інколи, ну раніше я зіштовхувалася з тим, що на мене проєктували якісь отакі свої там, от, їж, ти недостатньо їсиш. І я розуміла про себе так, що, ну, для цієї людини тої порції, яку їм я, для неї було б замало. Якби вона з'їла жменьку там чогось, салату, наприклад, ця людина не наїлася б. А для мене цього достатньо. І от людина, яка любить там м'яско, жирненько, щось такого смачного поїсти, і це я ж кажу, бабусі, мами, свекрухи.
І в мене були такі історії, де прям їж, ти не наїлась, а я вже наїлась. <laughs> Розумієте, це теж профлексія. Тобто людина проєктує на мене щось своє, якісь свої потреби або там бачення. А в той же час, коли я там кажу, так ви вже сядьте поїжте, що ж ви там готуєте, готуєте і ніяк не сядете, а я потім. Тобто, да, людина пригнічує свій голод, причому зараз не в переносному сенсі, в гештальт-терапії, це через поняття голод ми так часто я буду говорити, це такий термін гештальтистський, але тут буквально людина ретрофлексує свій голод і проєктує його на іншого. Да? З'їж, ти поїж. Ось так цікаво. Звичайно, що це може також... Ну, я з таких ситуацій без конфліктів виходила, ну, хоча б попереджувала, що зараз будемо сваритися. Кажу, так, <laughs> зараз наші стосунки почнуть псуватися, якщо ви будете наполягати. Ось так. Що вам ще такого розповісти про профлексію? Часто профлексія притаманна людям допомагаючих професій, мені в тому числі. От всі люди допомагаючих професій, вони, власне, теж можна помітити, що я не знаю, чи у всіх, але в багатьох я так спостерігала і за собою спостерігала. От там волонтери, люди, які там от, когось треба рятувати, я не знаю. От, їм це притаманно. Причому я не кажу, що всі волонтери там профлексивні, але таке є і ну, там багато випадків таких зустрічаються. І теж важливо розуміти, бо саме волонтерство, воно, ну, це ж круто, коли людина волонтерить, допомагає. Але тут важливо усвідомлювати, з якою метою я це роблю. От я, наприклад, в якийсь момент для себе зрозуміла, де, скільки часу, як я можу волонтерити. Мені, наприклад, там не підходить якийсь такий формат негнучкий, і я вибираю певні дні, коли в мене є ресурс, настрій, бажання, я можу там подарувати годину свого часу, годину свого життя якось іншій людині, так, якось допомогти там, Безоплатно, наприклад. Так? І це той спосіб, який, ну, такий, який я чітко усвідомлюю, це не кожен день, і це не весь день. Розумієте, про що я? Я чітко усвідомлюю свої межі, те, де я можу і де я вже не можу. У мене були такі випадки, коли я не відчувала цю межу і десь забагато, а потім я така собі, у собі розбираюсь, сиджу, аналізую, думаю, щось не те, щось мені якось не дуже добре. Ага, тут просто більше віддала. Потрібно було трошечки лишити для себе, трошечки відпочити більше. А особливо, от в мене така штука загострилась з війною. Я не пам'ятаю, чи я казала. Я не знаю, чи мене чути, там собаки на фоні прийшли до водопою і кричать, гавкають. Так ось, в мене таке було, що якісь загострились, такі відкат назад був, регресія така. І якось ото ретрофлексувалося. Ну, якщо складно, ви пишіть мені в коментарях, я буду простіше говорити. Пригнічувалось, подавлялося це бажання відпочити. Ну, відпочинок не на часі, задоволення, кайф, радість теж не на часі. Головою я усвідомлюю, і як наче, ну, свідомо там щось трохи для цього роблю, але якось, ну, важко було, особливо на початку. І там я ж, звичайно, дуже так сильно ринулася в волонтерство, безкоштовні консультації. І зрозуміла, що так, якось я трошечки, ну, втратила цей баланс. І кожен раз я так помічаю, що десь підгораю, що можу вигоріти. Я чітко це усвідомлюю ще до того, як настане вигорання. Я чітко усвідомлюю по своєму стану, прислухаюся до тіла. Звичайно, в мене також особиста терапія і купа психотерапії, де я така, так, добре, тут більше відпочинку. Так, дивлюсь, о, скоро будемо завершуватись. І люди, яким притаманна профлексія, коли ви хочете багато робити чогось для когось іншого, багато того, чого ви хотіли б отримати собі, то вам дуже важливо відпочивати, багато відпочивати, от прямо вчитися це робити. Я знаю, що багатьом людям незнайомий цей стан, коли можна так свідомо вирішити взяти собі день вихідного і нічого не робити. Вам потрібно вчитися якось от на Насичувати себе відпочинком, радостями, задоволенням. І коли ви собі дасте, коли ви себе так нахарчуєте цим, у вас точно менше буде цього голоду, а то він взагалі може зникнути. Я по собі помічаю, я з дитинства така була, що там всіх котиків, собачок збирала в себе, там додому тягла. Я десь іду по дорозі, якщо я бачу, якась бджола перекинулася, чи жук перекинувся на спину і не може перевернутися на живіт полізти, я стану, переверну того жука або віднесу на обочину. Ну, звичайно, не всіх я жуків збираю. Раніше прям я так, я пам'ятаю стан свій, коли я в Будапешті гуляла, а там дуже багато равликів. А вночі, коли ти йдеш, ти не чуєш, ти не бачиш цих равликів, але ти чуєш, як вони хрустять під ногами в тебе, ці домики. Боже, я як почула, я з тої алейки втекла, думаю, куди б мені піти, що? А там вони скрізь по тротуару. Я пішла на дорогу, і це якесь таке відчуття, де хочеться всіх врятувати, нікому не нашкодити і щось отаке. Зараз у <laughs> мене це по-іншому відчувається, я не бачу стільки, я зараз не стягую всіх котів собі, я можу там задонатити тваринкам, можу зробити репост, там, щоб хтось забрав до себе, якщо хоче цю тваринку. У мене є свій кіт, мені поки його достатньо. Тобто, чим більше я це усвідомлювала, да, що от так в мене працює, тим менше в моєму середовищі з'являлось таких ситуацій, де я помічала, що ось прям треба всіх рятувати. Ну і також усвідомлення того, що неможливо всіх врятувати. А якщо ми говоримо про людей, то взагалі не всі хочуть, щоб їх рятували. Може, людина живе собі і щаслива в тому, що вона живе, а ви думаєте, що її треба срочно рятувати з тих аб'юзивних стосунків, чи з якихось там з роботи, де над нею там знущаються, чи ще щось. А може, людині так подобається, може, вона в своєму темпі колись до того дойде. Ось так. Тому рятуйте себе. В першу чергу допомагайте собі, відновлюйте себе, а потім вже іншим. Задавайте собі питання, чого мені зараз не вистачає, і як я можу про себе потурбуватися. Потім вже іншим давайте це. Так, слідкую зараз. Може зненацька виключитись, бо в мене таймер прозвенів. Ну, давайте так, ще хвилиночок 5, може, у нас є часу. Зараз треба ж все сказати, бо я закінчу записувати відео і потім така, ще оце забула сказати.
Про профлексію. Ну, наче все. Можливо, мені здається, я в минулих відео трішечки вже так згадувала про... Я ж закінчила попереднє відео на тому, що я думала про те, що вибір моєї професії – це профлексія, чи це в мене там інтерес, любов, і я по-іншому не хочу, не вмію і так далі. І виключилось, розрядилась батарейка, я не змогла дозаписати тих пару слів, тому вирішила тут сказати. Я думаю, що це все-таки така історія полюбовна, в плані того, що мені точно тут цікаво, мені точно є бажання, але ну, от, і коли я зрозуміла, що можна цим займатися в кайф, тоді якось, ну, там стільки свободи, а це взагалі моя дуже, дуже велика цінність. Про те, що можна брати скільки хочеш клієнтів, можеш, тобі не обов'язково з усіма працювати, тобі не обов'язково там, не знаю, загружати свій графік, щоб там світа білого не бачити. Ти можеш будь-коли зробити вихідний собі. Це прекрасно, ти можеш онлайн працювати. І кожен раз, коли там щось змінюється у моїх клієнтів, звичайно, що я радію цьому. І, можливо, воно і те, і інше, знаєте, і профлексія, і інтерес. Я думаю, що, скоріш за все, можливо, так. Бо я колись шукала, я вже розповідала про те, що я шукала собі психолога, не знайшла в моєму маленькому містечку. <laughs> Тому вирішила сама в цьому розбиратися, розбираюся вже 11 чи 12 рік, я вже не пам'ятаю, з 2014 десь року, мені здається. Ось так. Тому я думаю, що це в моєму випадку ось так. Але часто, до речі, бувають такі історії, коли, наприклад, приходить людина в професію психолога, да, у психологію, там пішла на диплом, вивчилась, приходить працювати і розуміє, що і швидко вигорає, бо вона віддає, віддає, віддає. А ще, наприклад, ті психологи, які не звертаються з допомогою до, ну, вони не мають особистої терапії, да, до інших психологів не звертаються за допомогою, підтримкою, там не ходять, ну, хоча б особиста терапія, це дуже важливо, супервізія. У мене зараз достатньо, ми вже, мабуть, більше року, якщо я не помиляюся, групова терапія, психотерапія, і з 2020-го, мені здається, я в індивідуальній. Тому <laughs> мені вистачає, але я ж кажу, може таке бути, що людина, коли віддає, віддає, це не тільки психологи, волонтери, там, лікарі, хто завгодно, віддає, нічого не отримує і вигорає швидко. І думає, нащо мені взагалі ця професія? Тому, коли я йшла в цю професію, в психологію взагалі, Ну, я так ще з другого курсу медколеджу в мене вже була психологія, психіатрія, я вивчала, мені дуже подобалось. Але щоб з медсестри в психолога, це мене теж час зайняло. Я запитала там у тих людей, яких, ну, які там вчителі, наставники мої були. Я запитала, куди мені йти? Чи на курси, які практику дають, от себе пропрацьовувати, ну, пропрацьовувати мається на увазі якось більш свідомішою ставати, якось більш помічати своє несвідоме і якось з собою дружитися. Чи йти зразу на диплом. І мені сказали про це, що дивися, ти можеш, правда, оцей час, гроші, ресурс туди на диплом, а що, якщо не сподобається, що якщо вигориш? Спробуй з себе. І я почала ось так задом наперед, <laughs> можна сказати. Я почала з себе, а потім вже в мене були там сертифікати, потім диплом. Ось так. Я думаю, я точно рада, що це саме так відбулося, бо це такий процес дуже для мене важливий, шлях важливий. Все, буду прощатися, бо мені здається, зараз має виключитися камера. Дякую вам, що слухаєте, дивитесь, пишете. Мені це дуже цінно. Обіймаю вас всім серцем. І до зустрічі в наступних відео. Не вимикається? Бачите, як я встигла. Підписуйтесь на канал. Користуюсь можливістю, поки можу рекламу зробити. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Мені дуже приємно. От бачите, це от історія, як говорити прямо. Я можу на ваші канали підписуватись, ставити вподобайки і чекати, поки ви підпишетесь на мене і поставите вподобайку. А можу прямо про це попросити. Не бійтеся просити, прямо про свої потреби заявляти, просити, закривати свої, в першу чергу, потреби. Це класне відчуття. Все. Буду виключати.